Людина починається з добра. Будьмо щедрі серцем в ім'я добра, людяності і справедливості.
3 грудня у всьому світі відзначають Міжнародний день людей з обмеженими можливостями. З цієї нагоди для дітей міського центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів було організовано свято. У цей день до діточок завітали гості, які висловили свої найкращі побажання та подарували їм чудові подарунки. Це перший заступник начальника управління праці Сергій Кхоненко та помічник народного депутата України Ігоря Молотка Тетяна Сезон. Усі діти отримали гарний настрій та задоволення.
Сьогодні в світі відмічається Міжнародний день інвалідів. Це дійсно не праздник, але це значима дата, яка підкреслює, що в світі, і в тому числі в нашій державі, Україні, приділяється значна увага людям з обмеженими фізичними можливостями. Це день, який ще раз дозволяє нам переглянути, що зроблено і що можна зробити для таких людей. В нашій державі значна увага приділяється людям з ограниченими фізичними можливостями. І я думаю, навіть то, що ми знаходимося в цьому реабілітаційному центрі, прекрасному реабілітаційному центрі, свідчить про цю увагу. Тому дозвольте мені в цей день побажати всім вам, перш за все, здоров'я, впевненості в завтрашньому дні, батькам побажати терпіння. І хоч дозвольте мені від імені міської ради, від імені міського голови Дзеда Василя Івановича вручити центру подарок, принтер, який допоможе і далі працювати краще.
Сьогодні в нашому місті за ініціативи та за підтримки народного депутата України Ігоря Федоровича Молотка стартує благодійна акція «Подаруй добро». Ця акція неодноразова, вона буде тривати цілий місяць. Вона покликана подарувати дітям радість, побачити посмішки на їх обличчях. І головне, хочеться вірити, що у всіх дітей є вірні, надійні друзі. Прийміть, будь ласка, солодощі від народного депутата України Ігоря Федоровича Молотка.
Хорошо бродить по свету с карамелькой за щекою, а еще одну для друга взять в кармашек про запас. Потому что всех нужнее и дороже, всех доверчивее и строже. В этом мире доброта, в этом мире доброта. Хорошо бродить по улице с белым кроликом за пазухой, принимая как награду Сердце маленького стук. Потому что всех нужнее и дороже, всех доверчивее и строже. В этом мире доброта, в этом мире доброта.